Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, чому дорослі люди у важливих життєвих ситуаціях поводяться як діти, тобто про інфантильність, яка має багато різних проявів та причин. Тож, хто такі ці дорослі діти та чому вони зовсім не поспішають дорослішати? Нумо розбиратися. Що таке інфантильність? Інфантильність від латинського «infans» – немовля, нетямущий. Це психологічний стан, при якому людина зберігає дитячі риси характеру та поведінки протягом всього життя та зовсім не готова функціонувати в дорослому світі. Дехто інколи помилково плутає поняття інфантильність та внутрішня дитина, але це два різних терміни. Внутрішня дитина – це один з наших трьох егостанів – дорослий, батько і дитина. Ці стани є у кожного з нас, і ми перебуваємо в них залежно від ситуації протягом всього нашого життя. Ми вже розглядали внутрішню дитину в моїй минулій статті. Наша внутрішня дитина є запорукою нашого щастя. Вона є тим важливим рушієм для веселощів з близькими, наших мрій, добрих емоцій, творчості та розвитку. А от інфантильність – зовсім не корисна риса. І вона увібрала в себе всі необдумані та безвідповідальні рішення, які може прийняти тільки емоційно незріла дитина, імпульсивні рішення, від яких потім доведеться страждати, неоправдані ризики та безвідповідальність за свої негативні вчинки. Доросла людина в егостані внутрішньої дитини завжди здатна усвідомлювати межі, контролювати емоції та приймати наслідки своїх вчинків. А от інфантильна ж людина живе за принципом «я хочу, значить так має бути» і взагалі не замислюється про наслідки. Вона ображається, коли їй не йдуть назустріч, очікує, що хтось інший вирішить усі її проблеми і щиро дивується, чому дорослий світ такий жорстокий і несправедливий. Які ж причини інфантильності? По-перше, це психологічна вигода. Бути маленьким дуже комфортно, очікування від тебе теж невеликі. Зробиш помилку – всі пробачать, бо що з тебе взяти, коли в тебе така вразлива дитяча душа? А ще можна претендувати на драму, бо дитина має право топати ніжками, ображатися, влаштовувати істерики та сцени, вивалювати на інших свої думки в будь-який час доби та чекати, що її миттєво заспокоять та пожаліють. А ще дуже зручно, коли не потрібно нести відповідальність за своє життя. Завжди можна знайти дорослого, який винен, керівника, який не цінує, або партнера, який не підтримує. Друга причина – виховання в дитинстві. Батьки, які відгороджували дитину від будь-яких труднощів, занадто опікали та все вирішували за неї, не надали їй можливості навчитися ухвалювати рішення та нести відповідальність за своє життя.
У результаті в дорослому житті така людина продовжує шукати батьківську фігуру, кохану людину, керівника чи спонсора, які вирішуватимуть за неї проблеми. Або ж якщо в дитинстві людина пережила жорстку критику або емоційну нестабільність в сім'ї, вона може застрягти в дитячому стані, захищаючи себе від емоційного болю. Третя причина – культ задоволення та уникнення дискомфорту. Сучасна культура заохочує миттєве отримання задоволення, лайки в соцмережах, швидкі покупки, розваги на будь-який смак. Це формує звичку уникати складнощів і відкладати важливі рішення на потім. Це впливає і на професійний розвиток. Статистика показує, що кількість шукачів роботи, які бажають отримати достойну заробітну плату без належного досвіду, але зі зручним для себе ненапряжним графіком і бажано взагалі без виходу із зони комфорту, останнім часом значно збільшилась, особливо серед покоління Z. Ці причини є найрозповсюдженішими при формуванні у людини інфантильної поведінки. Але варто знати, що індивідуальні нейробіологічні особливості також можуть бути причиною, коли дитячість обумовлена особливою будовою мозку. Яка ж ціна вічного дитинства? У стосунках. Інфантильні люди часто шукають партнера, який виконуватиме роль дорослого, забезпечуватиме, розв'язуватиме проблеми, терпітиме капризи. Це призводить до токсичних стосунків, де один грає батька, а інший дитину, або до емоційно залежних відносин, в яких про щастя говорити взагалі не варто. У кар'єрі. Небажання брати на себе відповідальність заважає будувати кар'єру. Інфантильні співробітники уникають складних завдань, бояться ініціативи та чекають, що начальник за них усе розрулить. Як наслідок, вони довго не затримуються на одному робочому місці чи надовго застрягають на неперспективній посаді для початківців. У фінансових питаннях. Схильність до імпульсивних витрат, захоплення кредитами, невміння планувати бюджет і відкладати гроші на майбутнє – все це викликає труднощі у фінансових питаннях та найчастіше заганяє в боргову яму. В емоційній сфері. Інфантильні люди часто ображаються, чекаючи, що оточення вгадуватиме їхні бажання, а будь-які труднощі сприймають як несправедливість. Це заважає будувати міцні соціальні зв'язки та призводить до постійних конфліктів та неприємностей з близькими. Як же подорослішати? Ці поради будуть корисними для всіх, хто боїться слова відповідальність, хто не хоче дорослішати і не розуміє, навіщо це потрібно. По-перше, усвідомлення проблеми. Якщо ви постійно потрапляєте в халепи через власні емоційні спалахи, маєте хронічні борги, регулярні короткотривалі невдалі стосунки, або ж просто часто чуєте від близьких людей фразу «подорослішай» або жарти по типу «перші 40 років в житті дівчинки або хлопчика найважчі», час усвідомити, що є проблема, та починати шукати шляхи її розв'язання. По-друге, розвивати відповідальність. Звичка ставити собі запитання, як саме я вплинула на цю ситуацію та що конкретно я можу зробити для її покращення, допомагає перейти від позиції жертви до дорослого.
Найчастіше в інфантильної людини на автоматичному рівні вмикається перекладання відповідальності на інших. Навіть якщо у вас в гостях така людина за необережності наштовхнеться на вазу то розіб'є її, винні будете тільки ви. Ваш кремезний та крихкий декор, непрактичний дизайн меблів, ретроградний Меркурій або підземний поштовх. Бо для інфантилів завжди найкращий захист – це напад. Також важливо вчитися справлятися з дискомфортом. Життя не завжди зручне і справедливе, і важливо розвивати навичку терпіння та починати поступово виходити із зони комфорту. Замість уникнення складнощів спробуйте, як експеримент, сприйняти їх як шлях власного зростання. Також важливо працювати над емоційною зрілістю. Усвідомлення своїх емоцій, навичка їх регулювати, а не перекладати відповідальність на інших – важливий крок до емоційної зрілості. У інфопросторі за бажанням можна знайти багато матеріалів на тему емоційного інтелекту, що дозволить краще зрозуміти свої відчуття та покращити власну емоційну саморегуляцію. Та саме найкраще – зверніться до психолога. Гарний фахівець – це безпрограшний варіант для розв'язування ментальних проблем. Психолог допоможе усвідомити причину вашого стану та на глибинному рівні допоможе вам зрозуміти, що ніхто не прийде рятувати та не вирішить за вас усі проблеми, окрім вас самих. На довершення скажу, що інфантильність може бути милою і кумедною тільки в юному віці, а з віком перетворюється на серйозну ментальну проблему. З гарних новин подорослішати можна в будь-якому віці, але доведеться докласти деяких зусиль. Бо бути дорослим – це не нудно і не страшно, це велика свобода та гарна можливість створити власну історію такою, якою ви її хочете бачити, цікавою та захопливою. І, можливо, саме час цю історію розпочати. З вами була Альона Кушнір.